Посилку для переселенців з Харкова складає волонтерка Валерія Волошина.
Нас просять їжу, суміші, фруктові пюре, памперси, перш за все, це дуже необхідно, вологі серветки, ну, усе, усе, що потрібно для діточок. Воно йде, мабуть, три дні, доставляється на місце, і там вже <laughs> ще потім до нас дзвонять і говорять: будь ласка, ми знаємо, що ви відправляли, будь ласка, зробіть для нас таке. Я питаюся завжди, що конкретно вам треба. Я спілкуюся з мамочками, спілкуюся з пенсіонерами, з різними людьми. Там вони одержують і роблять трошки нам такі <laughs> ем, фото, щоб я бачила, кому воно доставлене, що воно дійсно доставлене.
Щодня зі складу з гуманітарною допомогою відправляють дві-три фури, розповідає волонтер Олександр Шманьов.
Ну, от сьогодні буде фура на Дніпро і, можливо, на Чернігів. От, і ми пакуємо от їжу, це і продукти, які для такого швидкого вживання, і продукти, де готують волонтери таких на якихось хаби для переселенців. Інколи приїжджають бусики невеличкі, які невеликі організації, да, а такі волонтери, які проявляють особисту ініціативу. Сьогодні зранку поїхав парень, який працює по Харкову. Да? Він сам там щось готує, сам щось там розвозить.
Благодійна організація «Восток SOS» почала працювати з дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабної війни з Києва і Сєвєродонецька її евакуювали в Ужгород. Також відкрили штаб у Дніпрі.
З першого дня повномасштабного вторгнення, ще з двадцять четвертого ми почали організовувати наш офіс і перевозити його в Ужгород і почали приймати перші фури з вантажем. Зараз ми займаємося декількома напрямами. Це гуманітарна допомога на гарячих точках та по всій Україні. Це продукти харчування, гігієни, спальні набори та якісь речі першої необхідності. Також у нас є другий напрямок – це евакуація. Ми евакуюємо людей з гарячих точок. Також у нас ще є напрямок консультації. У нас є психологічна гаряча лінія, юридична і просто гаряча лінія, куди можна звернутися і отримати допомогу по потрібним питанням.
За словами менеджерки з комунікації організації «Восток SOS» Катерини Храпович, наразі в Україні у благодійному фонді працює понад сотня людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.